Вітаю! Це відео для тих, хто вважає, що Україну створив Ленін. В центрі Києва, неподалік від Софійського собору, розташована відома пам'ятка оборонної архітектури Київської Русі «Золоті ворота». Адреса: Київ, вулиця Володимирська, сорок А. Нещодавно мені пощастило побувати там, і я зібрав для вас десять цікавих фактів про Золоті ворота. Золоті ворота належать до найдавніших датованих споруд Східної Європи. Найбільш вірогідна дата спорудження воріт – тисяча сімнадцятий — тисяча двадцять четвертий роки. Їм зараз близько тисячу років. Побудовані за часів правління тисяча шістнадцятий — тисяча п'ятдесят четвертий роки Великого князя Київського Ярослава Мудрого, роки життя дев'ятсот сімдесят восьмий — тисяча п'ятдесят четвертий, сина хрестителя Київської Русі Володимира Святославовича. Назва «Золоті ворота» історична і сталася, ймовірно, від Золотих воріт Константинополя, сучасний Стамбул, що підтверджує могутність і розквіт міста, що знаходилось за їх стінами, столиці Київської Русі. Будівництво воріт разом із Софійським собором згадується у повісті временних літ у тисяча тридцять сьомому році. Заложив Ярослав город, Великий Київ, а в города сього ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії, премудрості Божою митрополію, а потім церкву на Золотих воротах, кам'яну, Благовіщення Святої Богородиці. Після цього він звів монастир Святого Георгія і Святої Орини. Цим записом літописець визначив будівниц-, будівничі заслуги Ярослава за весь період його правління. В науці забудовану цим спорудами територію давнього Києва прийнято називати містом Ярослава. Система укріплень тогочасного Києва мала троє воріт – золоті, ляцькі та жидівські, Львівська брама. Кам'яними були тільки золоті, для свого часу були неприступними. Жодної згадки про вторгнення через них не було зафіксовано. Навіть хан Батий не пробував брати місто через них, а зосередив свої сили біля Ляцьких воріт та фортифікації Хрещатої долини. Золоті ворота не згадуються у писемних джерелах у період після тисяча двісті сорокового року, монгольська навала, до шістнадцятого століття. Джерела в шістнадцятому-сімнадцятому столітті вже свідчать, що ворота перебувають у напівзруйнованому стані. Відомо, що у тисяча шістсот сорок восьмому році саме біля Золотих воріт вітали Богдана Хмельницького після перемоги над польським військом.
Зважаючи на потребу захисту Києва від ворогів, спершу поляків, потім турків, у середині сімнадцятого століття почалася реконструкція фортифікаційних споруд міста. Вали ввійшли до основи Старокиївської фортеці. Перед Золотими воротами збудовано земляні бастіони, і у них розмістили гарнізонну варту. Таким чином, Золоті ворота служили для захисту міста у складі фортеці до середини сімнадцятого століття, коли їх було визнано як небезпечні і засипано землею. У тисяча вісімсот тридцять другому році розкопки Золотих воріт стали одним із перших у Києві. Спроба врятувати вигляд стародавності пам'ятки, засипавши її землею, зазнала невдачі. Пам'ятка опинилась в набагато гіршому стані. Майже вісімдесят років Золоті ворота перебували під землею. У тисяча вісімсот тридцять другому році цар Микола Перший, оглядаючи відкриті руїни, зауважив, що пам'ятник вартий збереження. Починаючи з тисяча вісімсот тридцять третього року на розкопки воріт почали виділятись невеликі державні кошти. Археологічні розкопки велися з дозволу київського генерал-губернатора Василя Левашова за ініціативою археолога-аматора Кіндрата Лохвицького, який служив чиновником з особливих доручень при цьому генерал-губернаторові. двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот тридцять четвертого року кияни урочисто святкували освячення Золотих воріт. Відбулося це на день народження імператора. Так співпало. З того часу Золоті ворота стали для киян і гостей міста однією з улюблених пам'яток старовини. Відкрита споруда складається з двох паралельних стін пілонів завдовжки двадцять п'ять метрів східний і тринадцять метрів західний та близько восьми метрів заввишки. Внутрішні поверхності стін проїзду розчленовано сімома парами пілястр, нижня частина яких спирається на цоколь фундаменту. Мурування основного масиву споруди є характерним для кам'яних споруд першої половини одинадцятого століття і близьким до мурування Софійського собору. Його виконано у візантійській змішаній техніці кладки, якій притаманне чергування природного каменю, граніту і кварциту різного розміру з рядами плінфи давньої цегли. Сучасний вигляд павільйон-реконструкція відтворює Золоті ворота у такому вигляді. Основна частина – бойова башта з проїздом. Поверх неї надбрамна церква, обабіч воріт відрізки валу із заборолами над ними. Якщо при відтворенні об'єму бойової башти було залучено натурні архітектурно-археологічні дослідження, то другий ярус павільйону реконструкції, тобто надбрамну церкву та заборола, збудовано цілком гіпотетично.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році павільйон реконструкція «Золоті ворота» став музеєм. Без золотих воріт неможливо уявити собі Київ. Це пам'ятка нерозривно пов'язана з містом і його символом. Вхід в музей коштує шістдесят гривень. Приходьте й полюбуйтесь цією величчю. Тепер скажу від себе особисто. Зараз Україна переживає нелегкі часи. Ми виборюємо свою незалежність, ми воюємо з могутнім ворогом, який прагне знищити нашу націю. У тисяча двісті сороковому році хану Батию вдалося захопити місто Київ. Але на цьому історія Києва не закінчилася. Нащадки хана Батия вирішили, що вони можуть повторити подвиг своїх дідів і захопити Київ за три дня, як вони вважали. Але у них нічого не виходить і ніколи не вийде. Натомість ця війна згуртувала українську націю, викувала в вогні сталевий характер, проти якого нічого не може вдіяти ворог. Любіть свою країну, вона у нас найкраща. Цікавтесь історією своєї землі, свого міста, своєї родини. Ми обов'язково переможемо. Це наша земля і наша країна, яка налічує уже тисячолітню історію існування, яку ніхто не зміг знищити і ніколи не зможе. Ми вистоїмо і ми обов'язково переможемо.